Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас у студії відома блогерка, яка провела своє власне дослідження «Як прожити на мінімальну зарплату в Україні». Її історія стала вражаючою та надихнула багатьох. Зустрічайте, Олена. Олена, вітаю тебе! Ти провела сміливий дослід. Як тобі спало на думку таке?
О, привіт! Насправді така ідея виникла спонтанно, адже з самого початку я не планувала тут цього, але я дуже люблю економіку та завжди цікавилась фінансовою грамотністю. Тому одного дня я подумала, чому б і не провести експеримент, адже вижити на мінімальну заробітну плату в наш день доволі складно.
Цікаво, а які були основні труднощі?
О, їх було багато. Насамперед, це житло.
Зараз ми з вами підселимося у квартиру.
Адже винайняти квартиру за такі кошти майже неможливо, тому я розглянула варіанти з заселенням. Це спричинило доволі багато складнощів, адже я не люблю, коли порушують мої особисті кордони, але зате я зекономила.
А що з харчуванням? Чи довелось тобі позбавитись е, поганих звичок?
Так, я взагалі відмовилася від кави та готової продукції, купувала лише товари по акції та загалом готувала супи на декілька днів наперед, щоб хоч трошки зекономити.
А як щодо транспорту?
Я взагалі відмовилась від таксі та навіть рідко користувалась маршрутками. Це доволі складно, але я навіть на зустрічі виходила лише за крайньої потреби на роботі.
Чи згадувала ти про субсидії? Чи вони допомогли тобі?
О, так, я нарешті розібралася, як працюють е, субсидії та оформила комунальні послуги. Це спричинило, це спричинило доволі багато складнощів, але я справилася, тому зараз я економлю.
Знаєш, Анастасіє, коли слухаєш такі історії, одразу задумуєшся, а які є реальні способи підвищити свої доходи? У тебе ж є особистий досвід фріланс, як ти до цього прийшла?
О, це була довга дорога. Спочатку я підробляла як фотограф, але стабільного доходу не було. Потім відкрила для себе нову платформу для фрілансерів. Почала брати невеличкі замовлення на редагування фото, а потім поступово розширила свої послуги.
Тобто ти почала з малого? Це звучить реально для кожного, хто хоче змінити своє фінансове становище.
Так, головне знайти свою сферу. Я, наприклад, помітила, що багато компаній шукають людей для ведення соціальних мереж. Я навчилася створювати контент, писати тексти, і це стало моїм основним джерелом доходу.
Згодна, багато хто витрачає все до останньої копійки, а потім скаржиться, що в нього грошей не вистачає. Я завжди раджу скласти бюджет і відкладати частину доходу.
Я теж. Я використовую додатки для фінансового планування, а ще почала відкладати хоча б десять відсотків з кожного проекту. Маленькими кроками можна створити фінансову подушку безпеки.
Отже, фріланс – це не лише спосіб заробітку, а й можливість навчитися правильно керувати своїми грошима.
Це справді крута альтернатива для тих, хто не хоче залежати від мінімальної зарплати.
Як би ти підсумувала свій експеримент? Чи реально прожити на мінімальну зарплату?
Це складно, але можливо. Проте для комфортного життя потрібно або постійно економити, або мати якийсь альтернативний дохід.
Дякую тобі за цю розмову. Твій досвід надихає.
Дякую.